Микола Вінграновський ні цей народ із крові і землі, Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що Він мій, він я, він світ в моїм чолі, тому життя його імення не пропащі. Ви чуєте? Це мій народ. Як сіль, як хрест і плоть, О, життя і віку, і тому доля моя, щастя моє, біль Йому належать з віку і до віку. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга Його, я син Його на чатах, я син зорі Його. Що з Кобзаря росте, я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах, не вам з оскліпленими душами в забралах, Його звеличувать в фальшивих голосах. Я, формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам нефігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінишся, розмир заколосив пустоколоссям вашим в сиві ночі? Жаль одного, що влеті до краси, народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, мій народ не дим. Не горе віз, і я не дам його по брехнях і по кривдах, я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч його, що від Дніпра до звізд. Переможного миру вам.